Сильний землетрус стався у Хорватії у понеділок вранці о шостій двадцять вісім. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Весерджіліст. За даними Європейсько-середземноморського сейсмологічного центру, землетрус був магнітудою п'ять цілих одна десята. Його епіцентр розташувався за дванадцять кілометрів на південний захід від Сісака та за п'ятдесят один кілометр на південний схід від Загреба і заліг на глибині п'яти кілометрів. Ще один землетрус магнітудою чотири цілих дев'ять десятих стався близько сьомої п'ятдесят ранку. Його також відчули в Загребі. Від сильних поштовхів люди вибігали зі своїх помешкань на вулиці. Є повідомлення про пошкодження будівель. У районі міст Петриня та Сісак в будинках потріскані стіни, пошкоджені фасади, облетіла штукатурка. Також є квартири, які за попередніми оцінками будуть непридатні для життя. Очікується, що президент Зоран Міланович та прем'єр-міністр Андрей Пленкович у понеділок відвідають Петриню. Разом.